Благодійна організація «Центр Вихід Є» подарувала свято вихованцям першої школи-інтернату. Малеча танцювала, грала в ігри та уважно слідкувала за витівками клоуна.
Я получаю радість, коли діти сміються. І, звісно, не тільки діти, бо коли приїжджаєш десь в село, і там збираються і взрослі, і всі, і вони теж посміхаються, і ти можеш от передати цю, ну, улыбку, і це дуже гарно.
За словами директора центру «Вихід Є» Сергія Середи, тут завжди раді маленьким гостям. Для цього і проводять такі заходи, щоб діти мали змогу відволіктися від тривог.
Ми маємо багато донорів, які нас підтримують. Один з них – це благодійний фонд «Альянс громадське здоров'я», котрий виділив нам ну, такий міні-грант на будівництво дитячого майданчика. Тепер, коли до нас приходять батьки з дітьми на консультації там, ну, чи за підтримкою, то діти можуть там гратися на майданчику під наглядом нашого волонтера. От, ну, у нас там є іграшки, можна там м'ячики, там олівці для малювання та набори там всяких для розвитку, щоб діти могли зайнятися там, ну, творчістю.
Яке ж свято без подарунків? До Дня захисту дітей ці яскраві пакунки виділила для дітей благодійна організація «Адра».
Ми намагаємось підтримувати благодійну організацію «Центр Вихід Є», і Адра Україна від себе подарувала діткам 30 подарунків, спонсорувала це, і ми могли побачити їх радість на очах. Це для нас найголовніша наша місія, так би мовити, подарувати людям і окремо на сьогодні діткам таку радість.
Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.